Чого ніколи не можна казати людині, яка знаходиться в справжній депресії? Давайте ми спочатку розберемося з вами з тим, що депресія – це не втрата настрою. От у мене трошки сьогодні немає настрою, ну на вечір він там підніметься, чи мені той настрій зіпсували. Ні, депресія – це діагноз. Депресія – це, можна сказати прямо, це хвороба. І з цього будемо і виходити. Перше, що не можна казати: та візьми ти себе в руки. Людина не може взяти себе в руки, тому що депресія – це хімічний дисбаланс у мозку. Ви розумієте, це на рівні біохімії у людини є проблема. Вона не може взяти себе в руки. У неї сильна послаблена воля, тому не кажіть такої дурниці. Друге, зовні ти виглядаєш наче доволі таки непогано. Звісно, що іноді, якщо ми не говоримо за крайню ступінь депресії, коли людина вже не може з ліжка стати, вона не бачить в тому сенсу. Звісно, що людина в депресії, в справжній клінічній депресії може виглядати ще порівняно непогано. Але людина не потребує такої фрази, вона потребує більше співчуття. Третє. Все буде добре! От цю фразу я реально ненавиджу. Не знаю, як ви, до речі, як ви ставитесь до цієї фрази, напишіть в коментарях, тому що ця фраза, вона тупа, перепрошую, і порожня. Що буде добре? Якщо ти стверджуєш, що все буде добре людині, у якої зараз все погано, так ти ж як мінімум дай якісь підстави, що буде добре. Поки що це виглядає як знецінення того, що переживає людина, і порожні фрази вони можуть тільки дратувати. Четверте. Займись чимось позитивним, займись тим, що приносить тобі задоволення. В принципі, це непогана фраза, але проблема полягає в тому, що коли у людини є депресія, то ті речі, які їй раніше приносили задоволення, вже не приносять, тому що змінюється хімія у людини. Ось в чому проблема. Ну і ти просто шукаєш уваги, ти просто хочеш, щоб тебе більше любили. Ну, слухайте, от такою фразою ви просто людину принижуєте, ви завдаєте їй біль і тільки посилюєте, поглиблюєте цю депресію. Ну і остання фраза не від розуму, яка промовлена. Тут не хвилюйся, всі подібне щось переживали. Та для людини, яка в депресії, це не є підтримка, що всі переживали. Зараз вона переживає цей біль. Тому, будь ласка, будьте особливо чуйними, обережними з такими людьми і підтримуйте їх любов'ю.